Приїхав до нас приплужник, до нашого дракона 1500 гривень. З доставкою вийшло 1642 гривні. Замовляли ми М. Харків, місто Харків, виробник запчастин до номер телефону. Дали нам в подарунок пахнючку. Ароміко якась. Спробуємо, що і як. Залишив свою візитку. Ось такий приблужник, такий метал. Тобто товстостінний. Ну, метал то явно непоганий. Замовник захотів ще приплужника. Буде відрізний диск, передплужник і відповідно сам плужок. Будемо сьогодні монтувати. І